Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас запитання не дуже кадрове, але кадрова кава – це там, де ми говоримо про кадрові та навколо кадрові питання. А запитання у нас таке: чи можна знизити заробітну плату працівникам за той місяць, який вони вже відпрацювали? Да? Тобто фактично мова йде про зменшення заробітної плати в бік погіршення, зміну заробітної плати в бік погіршення і, скажімо так, да, як дуже люблять говорити, чи можна це зробити заднім числом. Дивіться, ми сьогодні розберемо з цього приводу два аспекти. Аспект законодавчий і аспект небезпечний, да, тобто небезпека, яка може бути, якщо ми так зробимо. Зазвичай, да, на підставі чого ми це робимо? На підставі вказівки нашого керівника. Да, і небезпека буде в першу чергу стосуватися саме керівника, а не навіть бухгалтерів чи працівників кадрових служб. Давайте почнемо з законодавчого аспекту. В нас є норма Кодексу законів про працю України 103, яка говорить про те, що якщо ми хочемо змінити заробітну плату в бік погіршення, тобто її зменшити, ми маємо попередити працівників не менше, ніж за 2 місяці. Це норма Кодексу законів про працю, вона діє вже досить тривалий час, ми до неї звикли, але, як би мовити, на сьогодні ми говоримо про цю норму і її застосування, коли говоримо про мирний час. На сьогоднішній день ми маємо, да, період воєнного стану і трудові відносини, в тому числі з приводу зміни заробітної плати в бік погіршення, в нас регулюється законом 2136 від 15 березня 2022 року, закон про організацію трудових відносин в період дії воєнного стану. І відповідно до цього закону, відповідно до частини 2 статті 3 цього закону, роботодавцям надано право дійсно змінювати не тільки заробітну плату в бік погіршення, а й інші істотні умови праці без застосування норм статті 32 та норм статті 103. Да? Тобто Не дотримуючись ось цих 2 місяців попередження про зміну істотних умов праці або заробітної плати. Але, відповідно ж цієї норми, працівники мають бути повідомлені про нові умови праці до настання таких умов. Да? Тобто не сказано, за скільки це до, це може бути на день напередодні впровадження таких змін, це може бути до початку безпосередньої роботи, але працівник має бути повідомлений і він має надати згоду на те, що він буде продовжувати працювати в таких умовах. У нас же питання стоїть про те, що працівники вже відпрацювали певний час і мають отримати заробітну плату. Яку заробітну плату? Про яку вони домовились з роботодавцем в своєму трудовому договорі. А ось тут виникає ситуація, да, коли хочуть зробити це заднім числом, так званим. Так ось, в чому полягає, по-перше, да, законодавчий аспект. Так робити не можна. Чому? Тому що це буде суто порушення норм законодавства про працю і в мирний час, і в період воєнного стану. А з іншого боку, давайте розглянемо другий аспект. Другий аспект – це аспект небезпеки. Да, тобто працівники можуть отримати, якщо погодиться кадровик так зробити, і роботодавець буде наполягати, да, і все ж таки буде зменшена така заробітна плата. Працівники, врешті-решт, отримують заробітну плату меншу, ніж та, яка була передбачена трудовим договором. Про що це свідчить? Це свідчить про порушення умов трудового договору. І як варіант, да, ми всі вже звикли до того, що роботодавці, на жаль, нас розуміють тільки через призму, а що нам за це буде. Да, як варіант, що буде за таке порушення законодавства про працю, оскільки ми знаємо, що на сьогоднішній день перевірки призупинено на період дії воєнного стану, держпрацею вже нікого особливо не налякаєш, вони тільки здійснюють, да, таке загальний контроль і консультативні послуги надають. Але да, не все, що є порушенням законодавства про працю, це тільки вирішується перевірками держпраці. Це може бути приводом для порушення кримінального провадження як грубе порушення законодавства про працю, стаття 172 Кримінального кодексу України. Да, тому небезпеку поясніть, якщо є така ситуація, в цьому випадку, да, Треба пояснити своєму роботодавцю, керівнику, який хоче зробити таке порушення, треба пояснити не тільки норми, якими обґрунтовуються в трудовому законодавстві, що так робити не можна, а ще норми, що за це може бути, якщо ми так зробимо. Ну, а те, що да, багато хто може сказати, що да, ми наказ там якимось тим числом там зробимо, і воно буде нібито все відповідати дійсності. Дійсно, при проведенні ревізій, перевірок це може бути встановлений факт, що все одно заробітна плата таких працівників була зменшена. До речі, ми дуже рідко говоримо про аспект, взагалі про питання заробітної плати саме в кадровому аспекті з позиції кадровиків і що треба з цього приводу зробити. Да? Якщо тема заробітна плата з позиції кадровика цікава, то можете написати під цим відео свої запитання, і ми будемо цю тему в деяких цікавих моментах розглядати. Не порушуйте законодавство про працю. Всім тихого, мирного і продуктивного робочого дня.